Тим не менше, від того, що ми якось сунемо Володимира Зеленського, шкоди великої не буде, якщо чесно. І плюс, давайте я задіну ще раз питання виборів, тому що, знову ж таки, це ще одне питання пострадянського суспільства, це а вибори під час війни проводити не можна. Да, от не можна, прям не можна. Я історик і мені подобається наука. Доведіть свою думку. Ви ж навіть не розглядали варіанта виборів як таких. От що ви, наприклад, спробували провести вибори, і потім з'ясувалося в процесі цього всього, що так, нам заважають певні обставини, одні, другі, п'яті, десяті, виступив там якийсь чиновник, сказав, Бог ти мій, ріки сохнуть, все там міліє, не знаю, ну ніяк не можна. Ні, нам просто вийшли, сказали нельзя. І триста наших голосочків сказали, да-да-да-да, нельзя, нельзя, нельзя. Це що за гомосоветікусова історія, ви мені поясніть? Що значить нельзя? Поясніть. У нас війна йде вже давно. Тобто я, наприклад, сильно хочу змінити владу, тому що я бачу, що ну, ця влада у нас об'єктивно не веде нас до перемоги.